Мене звуть Олег, командир взводу метеорологічного. Я самий молодий командир, напевно, в нас в бригаді. Ну, в дивізіоні так точно. 23 роки. Народився в Херсонській області, Скадовський район, село Михайлівка. Вона зараз знаходиться під окупацією. В ЗСУ я з 2020 року. Я підписав добровільну згоду, що я хочу піти служити, і попав в президентську бригаду на строкову службу. Через 3 місяці підписав перший свій солдатський контракт. Командир батальйону побачив мені риси командира і відправив нас на навчання в Чугуїв на пройдення курсів лідерства базових. Приїхали назад в Київ. Уже почалося, що Росія має напасти на нас. Нас відправили на навчання на командирів відділення на фах. Ми не довчилися. Ніч тоді, 24-те. Просипаюся від того, що в мене сусід по койці жив у Василькові. І по Василькові тоді прилітали ракети. Він кричить «війна», там дружині кричить, щоб вони збиралися, виїжджали звідти. Я думав, що це що-то сниться чи що. Проснувся, зразу ж набрав родичів, бо подивився в новинах, що росіяни заходять через Керченську протоку. Мати ще залишалася там, потім мати виїхала успішно звідти. Во Львові видали зброю, тому що вже були новини, що вони вже під Житомиром. Десь та 7 днів добиралися до Києва. Нас повністю укомплектували в районі місяця. Виїхали безпосередньо за 72-ю бригадою в місто Харків. Пробувши на блокпостах, плюс-мінус якісь там навчання провели нам. Поступила перша бойова задача – зачистити населений пункт Циркуни Харківської області силами 72-ї бригади, 80-ї, якщо я не помиляюся, першої танкової. Було дуже багато бригад, які з нами штурманули цей населений пункт. Місцеві жителі прийшли і сказали, що росіяни, коли в бистрому темпі робили ноги звідти, вони техніку побросали, та, яка не заводилась. В общому забрали 3 чи 4 мотолиги їхніх, і ЗУшка там була, зенітна установка. Поставили на базу шишаря, і вона збивала вже шахеди на Києві. Коли ходили по селу, на асфальтах лежали шкури тварин, ну, великих собак. Місцеві розповідали, що росіяни, коли заходили, там побачили гарну хату, щоб її звідти винести, а там були ж собаки. То собак виманювали на вулицю, собака вибігала, її вбивали, і вони заходили і забирали все. Потім росіяни їздили по вулицях, і там, де собаки лежали, вони їх не повбирали, не позакопували, вони так їх і розкатували гусеничною технікою. Собаки просто не було зовсім. Там просто було красне пятно і шкура. Багато чого вони творили і з місцевими жителями. Всі, я думаю, розуміють, всі чули, на що російська армія здатна. Ми там простояли дня 3, продержали оборону. Нас приїхало ТРО, поміняло. Ми як штурмовим елементом були десь 2 неділі, і поступило нашої роті зібрати штурмовий взвод з енного кількості людей, що там були гранатометники, кулеметники побільше і стрілки. Відправили В питомник. Це дуже тяжка операція була. Багато людей, хто казав, зі штурмовиків, з Кракена, з усіх. Там була морська піхота їхня стояла. Питалися штурмувати, але в нас нічого не вийшло. Росіяни почали нас виталкувати. Вони проривали хода навіть під трасами. Вони не під трасою бігли, а вони в них вирито було все під трасою. В них танки стояли, вони викатувалися каруселями, виходить, з одної сторони танк стояв, з другої. Тоді FPV-дронів майже не було, були тільки скиди. Мене спосягнуло на те, щоб я пішов в артилерію. У нас був командир роти, він був артилерист. Було на той момент три міномети. Його ці три міномети, вони вирішили хід подій. Він підповз до росіян і почав коригувати через Мавік тоді наш міномет. Чітко скоригував, коли росіяни виходили, в них було таке накриття дерев'яне, вони туди зайшли і почали заряджатися. І там БК вокруг них було. Якраз наша міна туди їм і залетіла. Їх тоді вивозили на мотолигах заїжджали, собирали їх і увозили. Вийшли група з Кракеном, виложила їм міни. Вона заїхала успішно, почала їх собирати. Але назад вона поїхала не по своїй траєкторії, по той дорозі, якою заїхала, а поїхала по нашій дорозі. Росіяни з морпехами всі злетіли на воздух, чоловік 10 десь то було. Нас почали звідти вибивати, ми вернулися назад на командний пункт на питомник, вивели взагалі з Харківської області, вже безпосередньо в частину. І далі ми несли службу вже в президентській бригаді, по самій частині. Згадав, що в мене є в нашій бригаді 47-й окремій артилерійській. Знайомий був в роті охороні. Я до нього зателефонував, спитав, можна чи до вас попасти. Він каже, що тяжко буде дуже до нас попасти. Рід військ різний, то піхота, а це артилерія. Я кажу, ну давайте попробуємо. Він каже, хорошо, я зараз напишу на тебе відношення, а ти понеси командиру, якщо командир підпише, то далі буде видно. Командир частини погодив. У 23-му році, 10-го місяця, потрапив в частину 47-му окрему артилерійську. Був я спочатку оператором, потім мене поставили на головного сержанта метеорологічного взводу. Зараз я стою на посаді командира взводу. Від метеорологічних умов залежить точне попадання в ціль. На різних прошарках атмосфери різні температурні умови. Снаряд летить високо, і от по цим прошаркам 200 метрів, 800 метрів, кілометр ми виміряємо показники температури, швидкість вітру. Потім складається метеорологічний бюлетень. Цей метеорологічний бюлетень подаємо на реактивну артилерію чи на ствольну артилерію. Ми можемо працювати на 200 кілометрів, хто вокруг нас стоїть. Вони роблять під себе коригування для того, щоб влучно вражати ворога. Вхід для особового складу відпочинку. Тут стоїть обладнання, антена і блоки безперебійного живлення. Підрозділ невеликий, 10 чоловік. По рахункам піхоти це відділення. Хлопці всі мотивовані, молоді, подобається служити І мама відноситься чудово, і дівчина також чудово відноситься до того, що я служу. Бояться, понятно, тому що повномасштабна війна йде, але я сам це вибрав. Зараз подав документи на військовий виш, щоб в подальшому стати офіцером. Є раді чого служити, тому що все моє, те, що залишилося, воно знаходиться в окупації. Тяжко без Херсонщини. Домівка моя, я сам зі Скадовська, з Лазурного, ми туди їздили часто відпочивати, та й вся Україна туди їздила. Я думаю, що ми зможемо вибити їх і звідти. Хочу сказати тим людям, які бояться піти служити, треба прийти і зробити так, щоб ці окупанти, вони вмирали, а не ми. Ми маємо їх вибити з України і щоб не втратити те, що у нас є зараз. Зараз складні ситуації на фронті, але ми тримаємо оборону, не даємо просуватися далі ворогу. Але нам треба, щоб наші ряди далі поповнювалися, бо хлопців треба міняти там. Хлопці не можуть там вічно сидіти. Вони теж були не народжені воїнами, вони стали воїнами. Тому я закликаю, щоб хлопці йшли, йшли служити. Хочу, щоб ми втримали те, що у нас є, і щоб наші діти жили у вільній країні. Ми здобули професіоналізм армії. Думаю, що в майбутньому наша армія буде процвітати і розширятися.